ХХ століття увійде в історію людства як століття майже безперервних локальних та двох світових війн. Однією з його найганебніших рис буде впровадження нового способу знищення людей, який стане пізніше відомим під терміном «Голокост». Це масове винищення кількох поколінь беззахисних осіб, які не мали в руках зброї тільки тому, що вони були євреями, ромами, представниками інших меншин.
На території Закарпаття або Підкарпатської Русі, як вона називалась за чехословацького періоду, після Мюнхенської угоди у березні 1939 року відійшла до Королівства Угорщини. З цього часу на цю територію, яка була сателітом Німеччини, поширювалось законодавство Угорщини. На цій території для знищення євреїв, ромів були створені табори трудові та пересильні, для цивільного населення тюрми та гетто. Стосовно ж ромів, угорські націоналісти завжди ставились упереджено. Ще у лютому 1941 року Дьордь Фостер, член парламенту від партії «Угорське життя», запропонував створити трудові табори для кочуючих ромів. Одна з газет писала, що угорські роми обходяться країні в 7 мільйонів 500 тисяч пенго або 10 мільйонів фунтів стерлінгів. Приблизно стільки ж щорічно витрачається на підтримку угорського дипломатичного корпусу. Тоді ж був розроблений план та прийнятий закон номер 11 від 11 березня 1939 року для створення Інституту примусових робіт, за яким небажаних осіб, які не мали професії, можна було інтернувати до трудових таборів. З 1 липня 1939 року закон про примусові роботи набув чинності. Було створено кілька трудових таборів, а в окремих місцях стосовно ромів були введені певні обмеження. У ромів відбирали продовольчі карточки, незалежно від того, хто це був, чоловік чи жінка.
Розглянемо на конкретних прикладах свідчень ромів. Як відбувалось переслідування цієї національної меншини в Закарпатській області?
При чехах мы жили хорошо. Имели каждую работу, получали как льготы, получали при чехах. Давали нам, кто не работал, получали льготы. Вот.
Когда сюда пришли мадьяры, что изменилось?
Все изменилось, потому что не было работы, ухудшалась жизнь, никаких помощи не было от государства, абсолютно ничего не было. И люди жили кто как мог. За это забирали в армию некоторых, а некоторых брали на работу.
У меня мама очень болела, больная была. Жить плохо нам было. Ну, мучения были их, не могли пройтись. Отложились, и дети, хранили детей, чтобы на улице не были. Больше в домах сидели, и такие дом его. Если дождь было, так как сейчас бункер на улице, там в доме были. Нас мама не берувала, чтобы одевать, кормить не могла. Так покормить, как Бог приказал.
А сколько было улиц в таборе?
Та улиці все вместе жили ми. То така, як она була площадка, та там все вместе жили. Работали ми, та хто волав, самани работали ми у людях, заработали ми, щоб мали ми на зиму що кушать.
Время, когда Чехословацкая была республика, и время, когда было венгерское здесь правительство, оно отличалось одно от другого?
Да.
Чем?
Чехословакия были хорошие люди, а венгры были плохие.
Они плохо относились к цыганам?
Да. Относились к цыганам, да.
Венгры.
Плохо.
Очень много можно сказать и на мою жизнь, товарищи. Очень было время, коли бідовались. Прямо плакать хочется. Как мы бідовались, как в то время. Не было истины. И не нас городу, хоть нас убить хотели в то время. Это было во время, когда фашисты были. Ждали каждое время, ждали, ночью не спали, что коли за нас забирают немцы. Очень нас, очень много, немцы очень много цыганов забрали. И забрали, застрелали. На дорогу не можно было выйти. На дорогу не можно было выйти цыганов.
Так мені хорошо остатися. І думаю, що умру вместе з сім'ями. Умру. Ну, Бог помог. І все було хорошо. Отпускали нас. Дай Бог здоров'ячка то генералу, що нас отпускав. І наші табори закрили, не можна було нікуди йти. Стояли на вулицю жандари, і нас, циганів, нікуди не можна було вийти. Скажу, в 43-м или 44-м. Вот так. Фактически, если это, коли это было, в 41-м году нас кругом заводили. Но в 44-м году уже вы прекрасно знаете, все знают, что уже война начиналась в 44-м.
Заканчивалась.
Да, да. Где-то забрали туда, где яму копати. Яму копати, где военного. Вот перед яму копали, яму надо було, що солдатам було де стояти. А ми вже думали, що себе ми викопаємо. Ми то себе викопаємо. А то що-то получилося, що хто-то передумав, или хто-то не себе.
З гіркотою мусимо відзначити, що ромська трагедія залишилася майже непомітною світові. Шанси на гідне увіковічнення пам'яті тих, хто загинув, був втрачений. За свідченням очевидців, в перші повоєнні роки, коли ще були живі свідки геноциду як роми, так і місцеві жителі, не були зібрані відомості про наругу тих літ. Самі ж роми, навчені гірким досвідом переслідувань, залякані, знедолені, знищували всі документи про перебування в концентраційних та таборах примусової праці. Ніхто з них не зафіксував знищення майна в органах влади, тим паче НКВС, на джерелах саме яких зараз і ґрунтується в основному джерельна база Холокосту на території України.
Когда уже прийшла мадяри, не було добре, паніко, бо отсюда, туда это, міліція, не хотіла, rendőr.
Жандарми з палицями ходили, кого бачили на вулиці, того били і різали.
Коли вони приходили, то з ними прийшла до нас велика біда. Ми були змушені втікати у поле, у ліс, де ховалися без їжі і води. Потім прийшли угорські солдати, і вони заставили всіх нас постригтися наголо. Забрали від нас одяг, подушки, перини і спалили. Була зима, і ми бігли додому майже голими. У 1944 році німецькі солдати і офіцери приходили і деяких з нас убивали. Моїх двох братів поголили наголо. Всіх змушували лежати у ліжку. А мій батько поголив доньок наголо і сказав їм, що у нас є тільки двоє хлопців, що лежать у ліжку. І тільки так німці залишили нас і пішли до другої хати. Так над нами знущалися. Що робили з жінками? Насилували, тягали за волосся і забирали з собою. По селам забирали ромів і євреїв. Євреїв вивезли, а потім прийшла черга за нами, але вивезти нас не встигли, бо прийшли руські. Так ми залишилися живими. Чоловіків циган забирали на примусові роботи. Відправляли бідних людей, які дуже голодували. І ми, хто залишилися вдома, теж голодували. Мого батька і братів відправили теж, і один із братів помер у Самборі. Там вони рили траншеї, бункери, дуже голодували. Якщо вони не працювали, їх били і вбивали. Скільки людей відправили? Багато, дуже багато. Майже 100 осіб пішли, і там вони зникали. Скільки повернулося назад? Дуже мало. Приблизно 10-15 чоловік повернулося із тих багатьох, кого забрали. А де останні? Вони всі зникли там. Починаючи з 19 березня 1944 року, переслідування ромів та євреїв набуло масового характеру, коли Угорщина була окупована німцями. Вплив німців на угорський уряд зростав. З'явилася організація «Схрещені стріли», що зайняли в уряді домінуюче положення. Спочатку євреїв, а потім і ромів став відправляти до концтаборів. У серпні 1944 року міністерство опублікувало наказ про створення циганських трудових батальйонів, кожен з яких укомплектовувався з 213 ромів, одного лікаря-єврея і одного інженера-єврея. Це була перша урядова постанова Угорщини, що стосувалася безпосередньо ромів.
Уже потом, после этого, уже начало на цыганах. Чтоб цыганов забрать, и они так, как евреев забирали.
У нас было приказано, уже было в газете было написано, я могу сказать, в каком году было записано газета, вот подождите, это в 44 году, июнь или август месяц.
И что было написано?
Все цыгане, которые не работают, не имеют никаких отношений, всех собирать будут в лагерь. Был ночью, пришел домой, в газете было написано, пришел домой, сказал моей матери, помню как раз, говорю: «Аранко, если мои будут нас собирать, я сначала убью детей, а потом тебя убью, потом себя убью». У нас так было. Все цыгане настроились на село.
Використання спеціально виготовлених машин для знищення людей – черговий засіб фізичного знищення мирного населення. Не оминула зла доля і наш край.
Мама говорила, що прийшла машина без вікна і брала людей, і дівчат. І сміхувалися над ними. Ну, я не знаю, що робили, але мама казала, не казала дітям вже, що, але сміхувалися над ними. Велика машина без вікна.
То називалась душегубка?
Так. Десь так у ліс їх повезли, це де полем так.
А потім?
Та мертві були.
У роки війни примусові роботи у Закарпатті були пов'язані з військовими потребами.
Дуже ся здівали німці над ними і дали їм робити, щоб робили хоч що, грязну роботу, собирали. Мій батько собирав навіть мертвих, що були мертві так, по землі, що вмирали, бо тут була велика війна, а вони дали їм, аби собирали тих мертвих усіх, аби їх хоронили, аби не були на землі. Собирали і мертвих, і робили, у казармах робили. Моя мама у казармі робила, мила, шурувала, що дали, то робила.
Для того, аби сильніше принизити ромів, наголосити, що вони кримінальна нація, ромів змушували перешивати на одяг темно-зелені позначки.
Давали їм такі зелені орденашки, такі циганам. А євреям давали другі, аби пізнавали, котрі євреї, бо тут багато євреїв було.
А якого кольору були у євреїв, а якого кольору були у циганів?
Зелені були у циганів, а жовто такі були у євреїв.
Что вы помните за годы войны, связанное с евреями?
Ну, то, что их собирали, собирали отсюда. И тут были на Радванке много людей. Как плакали дети, как они плакали, как собирали в машины.
Куда их собирали?
<laughs> И в гетто, в гетто.
А где было гетто?
А где тут было, где Мукачевская улица, я же вам говорила, Мукачевская улица, Аж до железнодорожной станции, там поляна была, и там было обкружено дротами. Но это было гетто. Там это гетто было. Откуда я выкрала эту еврейку. Это была еврейка моей сестры, что в Либерцу живет, Марии, она ей была кума. И она все время с нами вместе была. Вместе была, вместе была. Но когда ее забрали, мы очень плакали, мы ее очень и очень жаловали.
Сколько было ей лет?
35.
35.
35.
Она была замужем за еврея?
Нет, за такого, за нашего, за русиян был.
Русина.
Да, да, русин. Но его не забрали, а ее забрали.
Как ее фамилия? Еще раз повторите.
Горват.
А Имя?
Горват. Гелена.
Горват Гелена.
Да.
Сколько она там пробыла, прежде чем вы ее оттуда выкрали?
Она пробыла там 6 месяцев.
Вы носили ей кушать?
Они спали там по земле, там валяли. Ну как это, что с ними немцы делали? Вот.
Расскажите подробно, как вам удалось ее оттуда забрать? Подробно.
Так что это длинные-длинные эти дроты были, а в конце, она совсем в конце была. А там немец был один, молодой немец был. Какой молодой немец был?
Не знаете, как звали его?
Нет, не знаю я, как его назвали. Но я несла кушать. Муж ей сказал, чтоб я как-нибудь ей кушать понесла. А он...
Что вы носили, что вы носили кушать?
А я ей носила, как раз он сделал ей курицу. Пожарил курицу и картошку. Он мне это запаковал и говорит, как-нибудь, если ты сможешь.
А нельзя было подходить к этой проволоке?
Нельзя было подходить. А он говорит, иди ты, иди ты, потому что ты не выглядаешь цыганкой. Говорит, потому что если бы ты была черная, они бы тебя сразу взяли немцы. Иди ты, он меня очень просил. Я, говорит, туда не могу подойти, бо я мужик. Но я подошла туда с краешку, с краешку подошла. И так в сумочке держу, а такой молодой немец был, красивый, и подошел и говорит, что фрайлен, фрайлен. Ну, я не знала, что это фрайлен, фрайлен. Все он спрашивает, что я хочу, что... А я ему показывала, что я кажу, кушать, їсти, принесла їсти, а потом он ніч, ніч.
Выгонял вас оттуда или...
Нет, не выгонял. И я думаю, а я буду с тобой по-цыгански говорить, а может, лучше меня поймешь. И я на тебя, мы андем техан, техан. А он так на меня смотрел, кто, кому я кушать? А я показываю, она меня уже видела, она смотрела на меня. А я ему показываю, что там, там. Ага. И он ее подозвал. Подозвал ее и взял у меня эту сумочку и дал ей. Она спряталась и там кушала. И я ей по-венгерски говорю, слушай, ты всегда вечером, когда уже так вечером, подойди к дроту, а может, мне удастся тебе Взять отсюда.
Да.
Ну. И она говорит: «Хорошо, я буду всегда тебе смотреть. Боженько, буду тебе смотреть». Где-то через 3-4 дня я подошла туда, он стоит. С пушкой стоит. И мне вроде клонится мне и зовет меня, что «Пой, пой, пой, не бойся», что по-немецки. Я подошла к этим дротам, и я ему говорю, что по-цыгански говорю, что хлеб, хлеб, хлеб у меня был, и котлетки там были. Я говорю: «Позови её». Я говорю, а я, говорит, я пойду туда, туда. Я говорю, чтоб не заметили, что он пустил, подпустил Ко мне.
Присутствовал.
А мне это надо было. Он пошел себе, пошел себе. А я дрот растянула, я говорю: «Выходи». Она вышла, я ей платочек на голову, и давай мы по Мукачевской, как переезд, вот на Радванку. Бегом, бегом, бегом. Антонова сестра жила здесь, моего мужа сестра, но он еще не был муж. Она жила тоже здесь, на Радванке. Так она мне дала.
Свои документы.
Свою метрическую. Говорю: «Дай, говорю, ты же с одного года с ней. Дай мне эту метрическую, говорю, потому что я хочу идти с ней». Она мне дала эту метрическую, и я пошла.
Вы вместе?
Я пришла, мы вместе, пешком, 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 где нас патруль мой.
Там фотографий не было?
Нет, свидетельства о рождении там не было. И мы помаленьку пешком, пешком, пешком до Собранец, со Собранца там отдохнуть, со Собранца до Михаловец уже недалеко было. И мы пошли, пошли, пошли. А я говорю, ну я если, а ты знаешь сейчас, Михаловцу, куда мы пойдем? Ну куда мы? Она говорит: «Не беспокойся, мы пойдем до моей подруги».
Как фамилия подруги, не помните?
Плашил, то я же была спрашивать, Плашил.
Так.
Плашил Гелена была она, да. Но мы подошли туда, а там что? А там во дворе немецкая кухня, а там немцы. А как раз она была дома, и муж ей был дома. Ну и она говорит: «Боже ты мой, Боже ты мой, Гелено, как ты сюда пришла?» Она говорит: «Ой, не говори со мной много, спрячь, прятай нас, потому что, говорит, девочка, видишь, выкрала меня с гетто». Ну, она нас спрятала.
Куда спрятала?
Это, в кладовку.
Как долго вы там были?
Мы там пробыли полгода. Да, там уже Михайловцы уже освободили русские, освободили.
Було підготовлено і ідеологічне підґрунтя, як боротьба з антисоціальними елементами. У деяких випадках ромів обвинувачували у шпіонажі на користь червоних або підтримці партизан.
Масові вбивства ромів розпочалися в серпні 1941 року і завершились навесні 1943 року. У зоні військової адміністрації та Рейхскомісаріату України знищення ромів проводили в основному ейнзацгрупи. Ромів знищували відразу після їх виявлення. А доля збожеволо регоче, плюється червоно на ган, і кулемет стрекоче, вбиваючи циган. Вбивали частку й себе, свободу й дух, любов, пісні й високе небо серед густих дібров. Якби то кат не відав, якби то кат не знав неубієнну душу, то божевільним став. Ще в пам'яті війна, парады, ювілеї, і так болить струна душі моєї. Ховає Бабин Яр трагедії сліди, сердець циганських жар веде сюди живих. У цій святій землі 100 націй, а з піднебесся десь таке болюче кру. Тут справжнє все, нема тут декорацій, лиш зойк і крик у Бабинім Яру. Тут тисячі могил знедоленим і гнаним, нема гранітних брил розстріляним циганам. Тут не стоять хрести, тут мук сумні кургани. Куди мій біль нести? Скажіть, брати цигани.
За роки Другої світової війни гітлерівські фашисти разом зі своїми прислужниками здійснювали расистську політику етноциду, вивезли з окупованих країн і спалили у концтаборах близько 500 тисяч ромів. Чимало їх було знищено у таборах примусової праці у ході каральних операцій. Найбільших жертв зазнали роми, які проживали у місті Київ, на території нинішньої Автономної Республіки Крим, Вінницькій, Одеській, Черкаській, Запорізькій, Житомирській та інших областях України. Враховуючи великі масштаби і непоправимі суспільні наслідки Голокосту ромів, їх соціально вразливе сучасне становище в місцях компактного проживання, Верховна Рада постановила відзначати, починаючи з 2004 року, на державному рівні Міжнародний день пам'яті Голокосту. Доручити Кабінету міністрів України разом з відповідними місцевими органами виконавчої влади зазначати і здійснити заходи, спрямовані на вивчення масштабів, місць та кількості жертв гітлерівського етноциду ромів. Авторами проекту постанови про відзначення Міжнародного дня пам'яті ромського Голокосту були народні депутати Верховної Ради від Комуністичної партії Іван Мигович, Ужгород, та Сергій Пхиденко, Луцьк, і схвалений Верховною Радою України 8 жовтня 2004 року.
Повоєнна історична наука почала вивчення Холокосту тільки тоді, коли розпочалася масова міграція євреїв до Ізраїлю, Німеччини та США. Коли ті, хто вижили, почали відкрито говорити про знищення мешканців спеціальними військовими нацистськими підрозділами. На превеликий жаль, в Україні цей процес не набув належного дослідження, вдумливого аналізу, відповідних висновків.
Нужно, понимаете, чтоб знали, как раньше, до войны, как люди жили, как молодежь, чтоб сейчас знали, как, что с ними сделали, как наздевались над людьми, над женщинами, как наздевались. Это надо, это, не надо забывать это, и надо рассказывать, что как это было, как делали с людьми.
Але ромський менталітет недовго тримає образу на людей. Але пам'ять про невинні жертви ще довго будуть передаватися дітям і онукам. А вони своїм дітям і онукам. Таке воно життя.